Привіт, друзі! Сьогодні розповім про наші найближчі плани у розвитку нашої мікроферми. Ми постійно вдосконалюємо нашу систему, шукаємо практичні рішення, і зараз настав час зробити ще один крок вперед. На даний момент наші лотки зроблені зі ставкової плівки. І хоча цей варіант загалом працює непогано, насправді він не такий дешевий, як здається на перший погляд. До того ж, монтаж плівки доволі незручний. Потрібно багато часу, точності, і навіть невелика помилка може потім дати протікання чи перекоси. Саме тому ми вирішили спробувати інший підхід до збудування нової секції лотків. Ми її вирішили збудувати із полікарбонату. Загальний об'єм її буде складати п'ять кубів або двадцять квадратних метрів по площі. Головна мета – порівняти цих два варіанти – плівкових лотків і полікарбонатних. Ми хочемо перевірити, який матеріал буде зручніший в монтажі, практичний у щоденному догляді, довговічніший і, звісно, економічно вигідний у довгостроковій перспективі. Паралельно з цим плануємо запустити нове отоплення – систему з твердотопливним котлом. Це допоможе стабільно тримати температуру не тільки в лотках, але й в приміщенні, зменшити перепади тепло-холоду, відповідно, ще більше знизити випаровуваність води. Для раків це дуже важливо. Стабільний мікроклімат напряму впливає на їх ріст і самопочуття. Ми розвиваємо ферму поступово, але впевнено. Хочемо зробити її максимально зручною, економічною та сучасною, щоб кожен, хто дивиться наш канал, міг взяти для себе щось корисне. Е, наш принцип – усе показувати чесно, без прикрас, так як є насправді. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, як ми будемо будувати нову секцію з полікарбонату і порівняти її з лотками із ставкової плівки. Попереду багато роботи, експериментів і корисних висновків. Дякую, що дивитесь. До зустрічі в новому відео.